Всім привіт, з вами Іван. І ось сьогодні суботній вечір. Така в мене робота. Тут є такий малинник. Я його колись вже фрезував не один раз, але зараз вона дуже закущилася, ця малина. І, як говориться, фреза впритик влазить. Деяка знищиться, ну, але підрівняється. Люди попросили сфрезерувати, бо, кажуть, пропадаємо з тою малиною. Просто пропадаємо, заростає і нічим не можуть її зробити. Ось приїхав, попробував спочатку з того боку, а стовпці просто запхані в землю без бетона. <laughs> Питаю, бетон є? Ні, просто запхані. Ну все, я поїхав, як говориться. І ось зараз тут проходжу, впритик іду, впритик. О, земля мокра, так сильно добре не розбиває. Ну, але в принципі роботу свою воно робить. У мене є на каналі відео, як я цей весь город значить, фрезував. Тут є 70 арів. Ну, тут трохи часу було сфрезерувати. Ось. Япошка завівся з півоберта. І в бій. Так, заїжджаємо в наступний. Ось такі оберти. Я працюю з фрезою на таких обертах. І як видно, позначено є 540. Так. Заїжджаємо в центральний. Дуже закущилася малина. Зараз вона гарно підріжеться фрезою і буде супер. Фрезую на 540. Середній діапазон, друга передача. Поїхали. Ось. Люди задоволені. Кажуть, давай так, фрезуй, Іван, поки вона не виросла. Бо фреза, ножі беруть 1,40 м, а фреза сама має 1,80 м з боковими своїми цими металевими боками. Тому зараз зафрезую і все. Ось так, хлопці, виходить. Сьогодні в нас 16 березня. По чуть-чуть, по чуть-чуть робота. Робота починається, як говориться, люди виходять на город, щось роблять, щось сапають, щось пробирають.
Ось так виходить. Ось так виходить. Вже лишається небагато. Трошки вирівняв ту борозду людині. І вже набагато краще виглядає. Одним словом, хлопці, ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, запитуємо, всім відповім. І бувайте здорові!